Хотів би почати відомою, відомим висловом: не шкодуйте про те, що старієте. Але не бачу тут старості. Старі люди звикло або шкутильгають, або не добачають, або не дочувають. У вас того нема. Мені здається, що ви, е, хочу так думати, що ви робите активну зарядку. Олександр Олесь старшим людям каже, якщо іскра в тобі горить і згаснути не вспіла, гори. Та у вас не іскра, у вас полум'я горить. Лише послухати вашу проповідь, таку запальну, з великим запасом слів, то не скажеш, що ви є вже літня людина. Український письменник Антон Павлович Чехов, то вже москалі собі його присвоїли, каже таке по-російськи: В человека все должно быть красиво. И лицо, и одежда, и душа, и мысли. То все про, про вас, отче Олексію. Хочу вам сказати, щоб ви дружили з мудрими, добрими людьми, щоб ви любили людей, щоб люди вас любили. І любуйте і шануйте вашу красуню Наталію, яка вас привітала з вашим ювілеєм. Многі літа.
Слава Ісусу Христу! Отче Олексію, вітаємо вас з вашим таким гарним ювілеєм. Бажаємо довгих років життя, здоров'я і здоров'я, і ще раз здоров'я. Господь покликав вас в свій виноградник в непростий час. Післявоєнні роки, так як ви зростали хлопцем прекрасні такі краєвиді гірському, і ви це на свої очі бачили, як ці недруги наші знущались над нашими дітьми, над нашими батьками, над нашими навіть тими хлопцями, які створювали вертепи і все.
Ви пішли в армію, після армії десь ваше серце з покликанням цього, щоб в священстві можу я щось зробити, щось допомогти, може не так, як ті, що по Сибірах, може не так, але я в своєму серці буду нести, щоб донести своєму люду, своєму прекрасному народі цю любов до церкви, до Христа, до Матінки Божої. І ви це робили, навчались прекрасно, закінчили, навіть пропонували вам там зостатись, але ваша любов до свого краю, до своєї неньки землі, до своїх ближніх вас тягнуло сюди, і ви приїхали тут і служили. Як могли. Не все вдавалось, бо час цих переслідувань і був і там. От. Але це робилось, як кажуть, від щирого серця. І ви, от ці, що перелічили, де ви служили в цих парафіях, і то це був великий час, велика паства і все. Не всі розуміють, хто такий священник. Священник – це є цей пастир, який веде і спасає душі до спасіння. До спасіння веде цей люд, який йому довірений. Ви це робили, ви е, е, своїми проповідями, е, такими змістовними, які ви доповнювали завжди е, всякими нашими гарними ювілярами, чи це такими великими людьми, як Шевченко, як е, Іван Франко, як Леся Українка, як Степан Бандера, як Роман Шухевич. Ви завжди цим доповнювали свої е, е, ці е, проповіді, і це дуже прикрашало. Я думаю, що це не один священник щось собі з цього взяв, щоб е, е, така проповідь була. Хоча ви завжди казали священникам не більше п'ятнадцять хвилин, бо, бо тут люди старі і люди малі, діти, то особливо літом, щоб довго проповіді не проводили. А вас то завжди не то, що затягувалось, а можна було <clears throat> слухати і слухати і слухати. І це у вас все вийде. Хай вам цьому Господь Бог допомагає. Ісус Христос посліднє слово на хресті сказав до своєї люблячої матері: «Жінко, Це твій син для люблячого Івана, Богослова, свого учня. А до нього сказав: сину, це мати твоя. Він цими словами сказав, щоб ми всі цю матінку Божу взяли до своїх сердець, взяли до своїх тих прекрасних, які Господь розп'яв, був розп'ятими тими руками, обнімав нас. І Він сказав, щоб ми всі прийняли Божу матінку до цього. Я вам бажаю, щоб матінка Божа вам була супутницею, охоронителькою, заступницею і покровителькою на многі і благі літа.
Ми, хористи і всі парафіяни, щиро вам бажаємо здоров'я, найкращі побажання вам засилаємо, даруємо такі гарні квіти, щоб все життя ваше стелялося тими гарними квітами, щоб вони ніколи не в'янули. І много, і много літ. Многая літа, многая літа.
Моя літа.